Доброго понеділкового ранку, друзі. Так, це ми, ваші надійні напарники в боротьбі з ранковою сонливістю, Лілія Ребрик.
Та Костянтин Октябрський. Як завжди, маємо для вас море позитиву і не залишимо вас наодинці з понеділковим викликом.
Ну, аби ваш ранок став іще приємнішим, з нами в студії маестро Руслан Шукюров.
Так.
А на кухні, як завжди, кулінарний чарівник Чаба Бакош. Він точно знає, як зробити так, щоб навіть...
Друзі, по-перше, я хочу вас привітати.
Ой. Давай, давай, давай. А я скажу, він точно знає, як зробити, щоб навіть сніданок в понеділок був іще смачнішим, ніж обід і вечеря разом взяті вихідного дня.
Беу.
Вот так і буде.
Що приготуємо?
Що в нас сьогодні?
Сьогодні, друзі, ми приготуємо крем-суп із кабачків е, і будемо подавати його з копченим сиром, крутонами, а потім буде, Лілія, для тебе коржик із сезонними ягодами.
Та.
Ідеально для мене і для вас, наших любих глядачів.
Ой, це має бути смачним. І, звісно, нас чекають не лише рецепти і музика. Дізнаємось про техноновинки у царині безпілотників, які розробляють для зе ес у в Данії.
Завітаємо до відновленої спортивної школи в Бучі, де готують майбутніх чемпіонів.
Зустрінемо у студії фехтувальницю, котра привезла золото з Олімпіади.
І отримаємо поради від психолога щодо нових стандартів спілкування у важкі часи.
Тож залишайтеся з нами протягом наступних двох з половиною годин. Обіцяємо, цей ранок буде незабутнім. І дякуємо за це, звісно, Збройним силам України та кожному, хто стоїть на захисті нашої країни.
На календарі двадцять шосте серпня. Цього дня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року відбулася подія, яка, я б сказала, змінила історію людства.
Так. Національні установчі збори Франції ухвалили Декларацію прав людини і громадянина. Цей документ закріпив ідеї рівноправ'я та свободи кожної людини від народження. Знаєш, про які права йдеться?
Так, звичайно, про свободу особистості, свободу слова, переконань і права на опір гнобленню. Цей революційний крок дав поштовх розвитку прав людини не лише у Франції, а й в усьому світі.
На жаль, і нині існують країни, де ці права не вважають чимось очевидним та невід'ємним від звання людини. Є ще над чим працювати на цій планеті.
Отак, і впевнена, що рубрика «День в історії» нас надихне, адже історію створюємо ми сьогодні.
двадцять шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у Чигирині гетьманом України обрали Івана Виговського. Він мріяв вивести країну з-під впливу Москви, побудувати європейську державу із сильною владою, спадковою землевласницькою аристократією та регулярною армією. Головне досягнення Виговського за роки правління – це блискуча перемога над росіянами під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. Цього дня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Франції ухвалили Декларацію прав людини і громадянина. Один із основних документів Французької революції визначив загальні та індивідуальні права всіх громадян республіки. Концепція рівноправ'я і свободи, що належить кожному від народження, засаднича ідея декларації. Вона є основоположним документом в історії прав людини, адже мала суттєвий вплив на затвердження принципів ліберальної демократії у світі. ЮНЕСКО включила декларацію до реєстру «Пам'ять світу».
Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her.
двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року британський рок-гурт «Бітлз» випустив пісню «Гей Джуд». Композицію, що стала однією з найпопулярніших у репертуарі ліверпульської четвірки, написав Пол Маккартні для Джуліана, сина Джона Леннона, який переживав розлучення батьків. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені стартували двадцяті літні Олімпійські ігри. Саме на цих міжнародних змаганнях трапився один з найбільших терактів в історії. Палестинські терористи захопили і вбили одинадцятьох ізраїльських спортсменів. Про цю трагедію написано багато книжок, а Стівен Спілберг зняв про неї фільм «Мюнхен». Американському акторові Маколею Калкіну сорок чотири. Передусім він відомий виконанням головної ролі у різдвяній комедії «Сам удома» режисера Кріса Коламбуса. Десятирічний Калкін зіграв роль Кевіна Маккалістера, якого батьки забули вдома. Актора обрали серед сотень претендентів. Свою роль Калкін виконав неперевершено, отримав гонорар сто тисяч доларів і здобув всесвітню популярність. Одного разу режисер зізнався, що мав сумніви щодо успіху стрічки, однак результат перевершив всі очікування. Фільм увійшов до книги рекордів Гіннеса як найкасовіша американська комедія. А яким буде двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.